Сміттєвоз Роменського комунального підприємства вивозить сміття на закритий і опломбований Держекоінспекцією полігон поблизу Пустовійтівки. Це фіксують працівники екоінспекції.
Добрий день, Державна екологічна інспекція у Сумській області. Ви здійснюєте розміщення твердих побутових відходів на закритому полігоні. Будь ласка, за це пред'явіть, пожалуйста, ваші документи. Ми притягуємо вас до адміністративної відповідальності у порядку вісімдесят другої Кодексу про адміністративні правопорушення.
Я працюю на Роменському комунальному підприємстві. Що ви від мене хочете? Я водитель.
Я розумію, розміщували зараз тверді побутові відходи на не- в невстановленому місці ви. Цей полігон закритий.
Ну, понятно. Я от свого, да, мені просто захотілося сюди приїхати.
Значить, ви виконуєте незаконні вказівки.
Поки працівники екоінспекції викликають поліцію, на місце приїздить заступник директора комунального підприємства, що займається вивезенням відходів з міста.
На яких підставах ваша машина підприємства робить на, зак- на закритому полігоні?
Ну, не предупредили водія, виходить, що закритий. Ну, нас, нас немає.
Так це ж всі ознайомлені з тим, що закритий.
А хто? Ну, я не знаю, хто ознайомлений. Хто на даний час?
Роменська міська рада в особі голови і першого заступника.
Ну, мені ніхто не доповідав.
У дві тисячі двадцятому році, говорить старша інспекторка з охорони навколишнього середовища, окружний адміністративний суд зобов'язав екоінспекцію опломбувати полігон. До дві тисячі двадцять першого року тривав розгляд апеляційної скарги від Роменської міськради і чотирнадцятого березня цьогоріч рішення суду виконали. Втім, вже наступного дня, говорить Ольга Семенова, пломби були зірвані, а сам шлагбаум зламаний.
Вони далі просто продовжують його експлуатувати, не реагують взагалі на Державну екологічну інспекцію у Сумській області.
У реєстраційному журналі, який веде чергова на полігоні, зафіксовано, щодня сюди приїздить від десяти до двадцяти авто.
Поки нікуди не будемо вивозити. Все, все стоїть у городі, в городі буде колапс сміттєвий. На даний час нема куди вивозити сміття.
То весь кожен день вивозиться сміття сюди.
Ну, зараз ні. Зараз ця машина заїхала, сюди не вивозимо. Зараз будемо звертатися до міської ради, куди нам здійснювати вивезення сміття.
Десять років тому цей полігон вже вичерпав свою потужність. У січні дві тисячі тринадцятого року Держекоінспекцією було прийнято рішення про заборону його використання.
За кількасот метрів від полігону мешкає пан Геннадій. Говорить, коли купував приміщення, полігон був розташований далі.
Там, я делав у себе хазяйство, вон, ви без коментарів, ви подивіться, що робиться. І кажуть, що десять років закрита свалка. А що за десять років можна було зробити?
Це може призвести просто до екологічної катастрофи.
Е, Як ми бачимо, дамби тут немає. Ну, він не в належному стані на сьогоднішній день цей полігон. Е, Ну, воно може просто прорвати, і в кращому випадку воно залишиться там на полі і все, якщо не піде далі, це все сміття.
За роки дії заборони користуватись полігоном фахівці екоінспекції, говорить Ольга Семенова, виписали близько двох десятків штрафів. Цього разу протокол на сплату тисячі трьохсот п'ятдесяти гривень отримав водій. Не вивозити сміття ж сюди не можуть, бо інших місць не мають, говорить міський голова Олег Стогній.
Ми хотіли, ми віднайшли землю, але нема законного, ну як сказати, ну нам, якщо ми навіть, навіть землю надамо, нам його не затвердять. Нас попередили, що не витрачайте кошти на проектно-кошторисну документацію. Маючи цю проблему, намагаємося вирішити. Підписаний меморандум з містом Конотопом. Також підписаний меморандум з нашими громадами району. Для того, щоб в подальшому був створений згідно регіонального плану кластер Роменсько-Конотопський, і відповідно в Конотопі буде створено офіційний полігон, куди буде звозитися сміття. Але сміття не абсолютно все, а звісно вже перебране, де воно буде перебиратися в Роменській громаді. Тобто для цього є вже ділянка.
Ці плани, говорить Олег Стогній, сподіваються втілити в наступному році. Наразі ж планують пересипати сміття ґрунтом та впорядкувати територію навколо. За інформацією речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, по даному факту виклику поліцейських будуть проводити перевірку в рамках кримінального провадження, відкритого за статтею невиконання судового рішення у дві тисячі двадцять першому році. Санкція цієї статті, якщо правопорушення вчинене службовою особою, позбавлення волі на строк до п'яти років. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.